Тому слава Господу. Також я хотів би подякувати Богу за, зараз ми бачимо фотографії, дуже коротко, я там сфотографував, для того, щоб хто, можливо, не був на храмі. Хочу сказати, що храм будується, ми рухаємося вперед, підводяться зараз сьогодні підготовчі роботи. Да, можна включити. І тому, дивіться, це у нас вже положений кабель. Це вже положений кабель у нас заводиться в храм, він вже закиданий, тобто вже там це насипана земля, щоб КАМАЗи там чи бетономішалки завозили бетон, які будуть туди. Це земля, яка висипана, про яку ми говорили вже дуже багато, тому що дуже багато треба землі вирівнювати територію далі. Це земля також, вхід з іншої сторони, щоб була завезена, завозить бетон, заливати далі. Це вже готується в залі уровень, де ми будемо заливати чорнову стяжку. Тобто вже повністю вбрата лишня земля, вирівняно, і арматура вбивається для того, щоб ми могли більш-менш рівніше зробити чорнову стяжку. Далі. Леонід Іванович, так сказати, наблюдає цим. Положена труба, бачите, ці труби, хай залишаються ці труби, які вставлені там, це будуть комунікації під, ну, будемо говорити так, апаратуру, вони будуть туди заводитися, там виходить, і тут буде скоріше стояти пульт управління, і для цього воно буде все виходити. Далі все вкопано. Це доски, які будуть підшиватися потолок. Слава Богу, наші сестри, вони попрацювали і все пропітали, тобто воно вже сохнуть, і вони вже готовляться до того, щоб ми їх підшили ними потолок. Ну, це я з балкона сфотографірую, що он викопані, бачите, зліва справа, викопані вже, де будуть кладовки, у нас будуть повністю, отут піднято, зашито повністю, отам, тут будуть вход один двері, там другий, і там будуть кладовки. А на другому поверсі, ви бачите, воно вікна, двері, там будуть вентиляційні шахти, які будуть подавати повітря і витягувати. І це все буде фундамент заливатися, потім воно буде вже підніматися і буде сплошна якби стіна туди. Зліва і справа. Тому вони викопані. Це вже заведений кабель, поставлений тимчасовий щит. Тобто ми закинули, це вже є, будемо говорити, своє електричество, своя розетка в храмі. Це такі тимчасові речі. Все, да? А, ну ще наш Валера, Нілин брат, він допомагає і відвозить лишню землю, він же і рівняв. Ну, слава Богу, що є добрий помічник. Слава Господу! Давайте ми прославимо Бога. Тобто, якщо ви хочете більше прийти побачити, приходьте на храм і Отакий коротенький звіт про поїздку, про храм. Отакі в нас сьогодні події, посвячення дітей. Слава Господу за все. Слава Богу, що Бог благословляє нас. І якщо не на цьому тижні, то на наступному ми зальємо вже чернову стяжку. І вже практично я сфотографував тільки зал, але вже підготовлено і клас, і також в центральний вхід теж можна робити чернову стяжку. Тому спасибо всім за молитви, спасибо всім за поміч, за ваші пожертвування, за кожну копійку, за всіх вірних, хто не забуває свої обіцянки жертвувати кожен місяць таку-то суму, яку ви оприділили самі. Тому я дякую вам, да воздасть вам Господь, тому що храм будується і ми війдемо в цьому році в храм. Ми війдемо в цьому році в храм. Во ім'я Ісуса. Амінь. Всі, хто вірить, сказав амінь. Всі, хто не вірить, сказав, побачимо, доживемо. Ну, як воно буде, це що стільки денег. Вже сразу прикинув в умі, скільки це тисяч, сотень. Да? Але в храм ми війдемо. Ми вже в нього входимо, слава Господу. Алілуя! Можемо голосно воздати славу Господу? Алілуя! Слава Господу! Слава Богу! Ісус сказав, вірте мені. Він сказав, вірте мені. Тому мені подобається, коли Він сам говорить, вірте мені, вірте мені. Віриш ли сему, да, він запитував Марфу, Марію. І так, Слово Боже, у нас 10 заповідей, ми сьогодні говоримо про 8, 9, 10. І що написано, ми знаємо, це не кради, не свідкуй неправди або не лжесвидетельствуй, і не пожелай всього, що у ближнього твоєго. Це є ці три останні заповіді, які ми з вами сьогодні розбираємо. І перше, це не кради. В Второзаконні ми читаємо про ці заповіді, і також і в Ісході не описується, ми про це говорили. Я переглядав, слава Богу, що у нас є, переглядав проповідь Валерії, вона говорила за ці заповіді, за 5, 6 і 7, і дуже благословенно, слава Богу, те, що ми повинні дійсно шанувати своїх батьків, тому що потім ми будемо від цього жати, як будуть шанувати нас. Амінь. Тому дуже важно, дуже важно. І написано, як я вже говорив, Второзаконня 5, 5, 5, 19. Я ще раз їх прочитаю в російському перекладі, синодальному. Не кради, не произноси ложного свидетельства на ближнего твоего, не желай жены ближнего твоего, не желай дома ближнего твоего, ни поля его, ни раба его, ни рабы его, ни вола его, ни осла его, ни всего, что есть у ближнего твоего. Це 10-та заповідь. І так, не кради. Знаєте, хто вор номер один?
Ми знаємо, хто вор номер один. Івана 10:10. Вор приходит для того, чтобы украсть, убить и погубить. І так, вор номер один – це диявол. Не красти – це означає не лишати когось чогось, да? Або красти – це означає, що заволодіти чужим, воно не твоє. Ти вкрав чужий труд, ти вкрав чужу ціну, ти вкрав чужу жертву. І тому не кради. Біблія говорить, не кради. Я згадую одну сестру, яка постійно крала одну сім'ю, постійно крала молитви. Ви скажете, як це так можна? Можна, і я згадував колись про них, я думаю, що це воровство. Чому? Тому що ці люди не хотіли служити Богу, вони ходили на домашню цілий рік, вони не складали з Богом завіт, вони не обіцяли служити йому. Вони були вільні, жили як хотіли, але на домашню ходили і постійно заявляли нужди, постійно на чужих молитвах. Вони брали чужі молитви. Вони хотіли чужих молитов. У них не було свого посвячення. І тому я запретив молитися за їхні нужди. Діакон, районний пастор, як це так не молитися? Я сказав, не молитись – це лукавство. Це просто-напросто воровство. І тому, знаєте, ну, украв у людини силу, людина там ревносно молилася, плакала за ці нужди. А людина і не думала собі далі, взагалі вступати в завіт з Господом, служити йому і так далі. Було приємно, що все-таки хтось десь дасть і за тебе і помолиться, і в тебе є трохи віри, що поможе. Поможе. Так, 10:10 написано, <clears throat> вор приходит только для того, чтобы украсть, убить и погубить. Я пришел для того, чтобы имели жизнь и имели с избытком. Так Бог говорить, я не беру, я не краду, я даю. Диявол краде. Він вор або він крадій номер один. Номер один. І тому, звичайно, чому Бог говорить не кради? Тому що ми стаємо похожими на диявола. Ми беремо його сутність. Він приходить украсти, вбити і погубити. Тому що воровство, воно губить людину. Людина залишається без якихось там, будемо говорити, речей, які б допомагали їй жити. Ми знаємо Іуда, написано, він був вор. Чому? Тому що була скринька, він оттуда потягував інколи. Інколи потягував. Та нічого, чорна бухгалтерія в нього була. Чорнюща, як його серце. Чорна бухгалтерія. І він, написано, був вор від начала. Але він потрібний був. Бо Бог знав, ісполняється слово Господнє. Малахії 3:8, хто знає, що там написано. Бог звертається до людей. І так, не кради. Це не просто, так я ж не краду. Да, ми говоримо, я не вкрав, не вбив. І Валерій це говорив, є таке в народі. Ну, саме основні два гріхи я не роблю, не вкраду, не вкрав, не вбив.
Ну, насчет вкрав, ще треба подумати. І насчет вбив теж, тому що в мислях уже, може, скільки їх жила вже тому чи іншому і так далі. І сьогодні я дуже печальний, що наш народ озлоблений деякі, які просто бажають тому ж самому Путіну смерті і проклинають і так далі. Цього не можна робити. Це називається порушення заповіді «не вбий». Біблія каже, що ми не повинні злословити начальствуючих. Амінь. Написано, ангел навіть не смів там рота закрити, да, він сказав, да запретить тебе Господь. Тим більше людина не може взяти на себе місію проклинати і бажати комусь. І думає, що от коли це буде виконано, тоді ми наконець-то заживемо. Тоді в нас настане мир. Не можна строїти мир прокляттям. Тому не кради. Це також означає три речі. Не кради у Бога, не кради у себе, не кради у людей. У Бога ми знаємо, Малахії 3:8 написано, Бог говорить, почему ви обкрадуєте мене? Бог, люди говорять, де ми обкрадуємо тебе? Він говорить, ви обкрадуєте мене. Те, що должно було бути в домі моєму пища, ви берете і обкрадуєте мене. Там я не буду все це читати, але ми знаємо хорошо. Дехто говорить, а це старий завет і продовжує обкрадувати Бога. Послухайте, я люблю давати Богу, бо я знаю, це Його, це належить Йому. Я жертвую, тому що це в моєму серці. Я покажу, Бог, це не є в моєму серці, це є в моїх руках. В моєму серці є, щоб твій дом, він був в благословінні. Тому хтось говорить, це старий заповіт, но новий говорить, того ділай, того не забувай. Типу, то тим більше, якщо говорить, що Біблія, що закон був славний, то славніє, не славніє не служення благодаті. Амінь. Це означає, що тоді люди, коли благословляли або давали десятину, вони були благословені, то тим більше зараз, коли ти з любов'ю це даєш. Не тільки коли був закон і ти давав, тому що ти цінив, надо благословіння. І Бог говорить, ви перестали давати, ви мене обкрадуєте. І тоді, коли ми вже увірували в Господа, Бог не говорить, ну що давайте, Він знає, це є в нашому серці. Любов проявляється в чому? В даянні. В даянні. І так, не пойміть мене неправильно, браті і сестри, що я там когось там призиваю, комусь. Ні, це діло кожного, доброохотно дающого любить Бог. Но я в своєму серці положив, я не буду обкрадувати Бога. Я буду благословляти людей, я буду служити їм. І я стараюся служити людям і стараюсь і вкладаю туди і свої фінанси. Не тільки церковні, а й свої. Тому що я розумію, що я повинен бути учасником, тому що любов дає. Любов дає. І якщо я говорю, що я люблю, то за цим стоїть, що даю. Якщо Бог говорить, я люблю, то він що зробив? Віддав Сина свого Ісуса Христа. І тому не красти у Бога, не красти у людей. Часто наші вчинки, наші якісь речі, вони крадуть у людей радість, мир. Я вже не говорю за речі, у сусіда поцупить там щось. Допустимо, у сусіда, у мене, той сусід, який, якщо дивиться на дом зліва, клубніка залізла на мою територію.
То я її з'їв. Ну, я йому потім сказав, ти знаєш, говорю, Сереж, твоя клубника залізла до мене, вона вже моя. То я говорю, там їй спасибо тобі говорю. Він говорить, да, на здоров'я, Слава. Все нормально. Абрикоса їхня, в цьому році, правда, не родила, теж гілля. Це нормально. Ну, коли ти вже перемахнув за межі, да? І думаєш, у них яблука лучші, груші кращі. І ти поцупив, курка забігла. Ну, вона ж не забігла і вмерла на твоїй території, правильно? От дай хай її <laughs> з почестями похоронять. От. Але її треба загнати назад. Тому що вже тут уже заповідь не убей чужу курку, понимаєте? Не можна. Тому не кради, ми не повинні красти у Бога, бо говорить, ви обкрадуєте. На самом деле, я знаю, що ми обкрадуємо, коли Бог говорить, ви обкрадуєте мене, на самом деле Він говорить, ви обкрадуєте Дом Божий. Там не остається піщі. Ви обкрадуєте людей. Тому пам'ятаєте історію про Ананію і Сапфіру? На самом деле, що вони зробили? Вони обкрали людей. Чому вони? Вони сховали, вони злукавили, вони збрехали. Або вкрали. Тому що якби вони, він говорить, ні те, що ви жертвували, не ваше ли було. Зачем ви сказали, зачем ви говорили, хотіли хорошо виглядати і збрехали. Тому не кради. Ну, збрехали, ми підемо далі. Не кради. Тому ми повинні не красти Бога у людей. От, допустимо, іде недільна школа. Молодіж туди-сюди, туди-сюди. Увагу не украли у вчителя. Хтось ззаді сидить, слухає проповідь, старається, сказати, Бог говори до мене. А хтось сидить і говорить друг з другом, і говорить сусіду, говори до мене. І вони ля-ля-ля, на-на-на, там, значить, мобілки, і ви крадете мир і благословіння у свого сусіда, ви вор. Та ні, та що нам такого, ми общались. Хтось вийшов під час служіння на вулицю, общається, ви украли проповідь у себе. Ви вкрали Слово Боже, яке должно було вам, а ви себе, тобто ми вже приходимо, себе обікрали. Єфесянам, тобто крадемо у людей, ми нарушаємо їхній спокій. І це, як правило, приводить до зла, до якогось прокляття, до якогось недовольства. Коли ми крадемо людей щось, люди починають роптати, люди починають злитися і так далі. Тому не кради у людей радість, мир. Я вже не говорю за речі. Не кради своїми вчинками, своєю поведінкою, своїми речами. Не кради. Не укради спокій в недільній школі, увагу, яка прикута до вчителя, а вчитель в цей момент передає Слово Боже, наставляє. Не вкради у дітей Слово. Амінь. Єфесянам, коли ми читаємо, я спішу. Єфесянам написано 4:28, там написано, хто крал, що далі? Впредь не кради, правильно, а лучше що, работай? Своїми руками. Це означає, що крадуни, вони не хочуть працювати. Ну, як правило.
А не хочу працювати. А їсти хочу. Хочу їсти. І тому буду красти, бо треба їсти. Ефесянам 4:28. От що тут написано. Кто крал, впредь не кради, лучше трудись, делая своими руками полезное, чтобы было из чего уделять нуждающемуся. І так, у людей це все, я б сказав би, у своїй сім'ї люди крадуть. На роботу не хочу ходити, то зарплата мала, сидить вдома і краде продукти з холодильника. Мамину пенсію там і так далі. Проїдає, він краде. Чому? Бо він не робить своїми руками. І тому він краде. Я не говорю про те, що людина не може працювати, ви розумієте, да? Ми убираємо ці речі. Ті, коли людина не може працювати, бо вона по якимось причинам поважним і так далі. Але коли може, роботу не шукає, сидить місяць, два, поможіть, а подайте, не минайте і так далі. І наминає. Бо не минає. Тому це ми крадемо. Ми крадемо сім'ї. Ми крадемо. Потягнув там, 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 дай то на то і так далі. І інколи ми говоримо, а ти заслужив, то зароби. Коли людина заробила, або вона дійсно, інколи ми хочемо благословінь, да? Боже, благослови мене, Боже, благослови мене, храни мене, моїх дітей. Но тебе в церкві дуже рідко є, діти тим більше і так далі. Ти їх відправляєш десь, ідіть, не мішайте мені слухати проповідь, хай йдуть десь на площадку, ідіть отсюда. Все, ти украв в них Слово Боже. Вони мали би отримати це благословіння. То, що ми сьогодні говорили на посвяченні дітей. Але ми їх самі відвертаємо, скажемо, не мішай, йди, я тут насищаюся. Або я рідко приходжу, або в мене базар, в мене то і так далі. Ми воруємо у себе Божу благодать. У себе. Ми воруємо у себе. Або небажання змінюватись, каятись. Ми крадемо свободу. Чому фараон не так хотів відпустити народ ізраїльський? Ціль народу ізраїльського, хто пам'ятає, яка була? Вийти і служити Господа. Він говорить, отпусти нас, ми будемо служити Господу. Отпусти нас, ми підемо служити Господу. І фараон всячески не давав. І то, і то, і так. Він хотів украсти у народу Божого служіння Богу. Не кради у себе чи у ближніх служіння Господу. А мені не подобається, що моя жінка служить, а вона пропадає, а мій чоловік то, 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 то. Перестань. Радуйся. І скажи, служи, день і ніч служи Господу. Діти твої будуть благословенні. Служи Господу, підтримуй руки один одного, служи, тому що фараон хотів украсти, не дать служити Богу. А чого ви підете? А з ким ви підете? То ми підемо, дітей оставляйте. Ні, діти мої будуть служити Господу. Ну, тоді оставляйте ваше майно. Ні, і майно піде служити Господу, бо воно буде там принесене в жертву Господу. Ми всі підемо, сказав Мойсей. Всі, я, діти мої, дружина моя, майно моє, ми всі підемо. Сатана намагається, що украсти в тебе служіння. Знайшов роботу, другу, третю.
Бігом, туди-сюди, домашку пропускає, де-де-де. Украли в тебе служіння. Все, обворовав тебе сатана. Бо тому що тобі треба желудок кормити. Тому що ти надію свою складаєш на роботу. А як же? А то? А в мене ж то? Каже, Господі, я знайду тільки роботу ту, яка не буде красти у мене служіння перед тобою. Мій час з тобою. Тому я не позволю сатані украсти. Я не позволю комусь фараону зупинити мене, моїх дітей, моє майно, щоб воно не служило тобі. Скажіть на це амінь. Тому не позволь. Фараон хотів цього, диявол хоче цього. Не йди на поводу, не дай можливості обворовувати тебе, твої фінанси, твоє здоров'я, твоє щастя, твою радість, твій мир. І сам не будь йому помощником, не кради у Господа, в людей і в себе. Работай своїми руками, як написано. Друге, не свідкуй неправдиво. Попросту не бреши. Не бреши і все. Тому що таке брехати? Ми знаємо, да? Це ховати правду, лукавити, сплетничать, оправдуватися. Та я, та ми, ото. Я не знаю, хто із вас коли-небудь оправдувався. Починає сразу шукати когось крайнього. А, да, задержали мене. А там, короче, це все. Ну, нельзя сказати, що я забув. Так стидно сказати, що я забув, то ми починаємо. Та ти знаєш, а що там в мене було? А, якраз щось передавали, я відвлікся, у чайник засвистів, <laughs> я не перезвонив, там ще що-небудь, і ми оправдаємося, це лукавство. І далі, це все входить, це не свідкуй неправдиво, тобто не говори. Неправдиво. Тобто ми приховуємо правду, ми приховуємо правду. Чи ви знаєте, хто брехун номер один? Диявол, правильно. Це не значить, що ми все не валимо на нього, правильно? Ну, мається на увазі, що ми повинні з ним дружити і брати з нього приклад. Івана 8,44, шукаю швиденько. 8,44 написано. Це взагалі. Так, де там оператори? Давайте, связь. Связь давайте. Мене вкрали. Що, який беремо? Любий беремо. Вкрали связь, енергію з батарейки. Все, вже більше не надо. Хорошо. Итак, 8,44 написано. Ваш отец дьявол. Ну, хорошо, вище було, щоб це не просто Бог нам говорить. Він говорить, Ісус говорить фарисеям.
Вы делаете дела отца вашего. На это сказали ему: мы не от любодеяния рождены, одного отца имеем Бога. Иисус сказал им: если бы Бог был отец ваш, то вы любили бы меня, потому что я от Бога и шел и пришел. Ибо я не сам от себя пришел, но Он послал меня. Почему вы не понимаете речи моей? Потому что не можете слышать слова моего. Ваш отец дьявол, и вы хотите исполнять похоти отца вашего. Он был человекоубийцей от начала и не устоял в истине, ибо нет в нем истины. Когда говорит он ложь, говорит свое, ибо он лжец и отец лжи. Тому, проще кажучи, Бог не хоче, щоб ми були діти дьявола, щоб ми брехали і подражали йому. Амінь. Не брехати. В притчі 19.22 написано: бідний чоловік лучше, чим лживий. Навіть говорить, бідний лучше, чим лживий. Псалом 4.3 написано, Бог якби звертається до людей, син чоловічий, або доколе будете любить суету и искать лжи. Воно все, включаєш новості, брехня на брехні, ми думаємо, що тільки там вона скрізь. Люди оправдуються, люди щось ховають і так далі. Тому вони приховують правду, бо ж вона невигідна. Звісно, деякі люди є, які говорять тільки правду. Подивився, а ти мені не нравився і сказав правду. Це не означає бути чесним, говорити правду всім. Не треба. Не говори. А ти некрасивий, все, можна ходити і розказувати. Це вже не то. Зрозуміли, да? Не свідкуй неправдиво, тобто не будь там. А, правда то? У мене сусідка щось говорила, і ці люди, значить собака, вона кормить собаку, там, ну, деякі люди ці гонять собаку, вона її кормить, тому що вона бідненька, страдала, там у притомнику, вона голодувала. Я все время собі задаю питання, не їй, бо якось неудобно. А як вона бачила, що вона голодувала? Вона кожен день приходила в цей питомник, бачила, що собака голодує, дивиться на неї очима і говорить: тьотя Лена, я голодую. І вона говорить: я, коли ти визволи тебе, я тебе буду кормити всю жизнь. І вона її кормить. Та стала щось кидатися на людей, я її перестав теж кормити. Ну так, підкидував, що там. І все, говорю, йди сюди, ти проти людей. Ти починаєш кидатися на людей. І от вона говорить, що є такі люди, це сміття. Ти согласен зі мною? І знаєте, так буквально швидко у вас так, правда ж, да? От скажеш, да, правда, да? От бувало у вас таке? От тебе раз, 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 і щось оп на когось. О, ти Порошенко, ти Яценюк накрали, правду скажеш? Я говорю, мене не крали, з тролейбусі з ними не їхав. Ну, я їй кажу, ні. Я говорю, ні, я з вами не згідний. І вона, мов, ті люди, які це не люблять, ну хіба це люблять, це сміття. Ви розумієте? Ну, вона искренне, глибоко православна людина. Правда, настояща. Я знаю. Але є люди, які не люблять цього. Хоча вона говорить, я даю, що мені жалко, написано, давайте і вам дасться.
Добре. Тільки чогось собака вище людини. А то, які не люблять собак, або там ще, то та таке, то хіба це вони пусте сміття. Тому Бог говорить, Откровення 21:8, там говорить, яка участь лжецов. Геенна огненна. Там написано участь. Ну, мені подобається, ну не подобається це, але я хочу сказати слово, яке написано 21:8. Боязливых же, и неверных, и скверных, и убийц, и любодеев, и чародеев, и идолослужителей, и всех лжецов. То есть всех це не мається, ну я ж трошки збрехав, ну я ж ради користі, ну я ж ради то, ради цього. Та там чуть-чуть прибрехали, притрусили і так далі. Всех лжецов. Я так понимаю, любой марки. Участь в озере горящим огнем и серою. Это смерть вторая. Хто знає, як горить сера? Страшно. По-перше, вона горить синім пламенем і дуже воняє. Наскільки воняє, що просто у тебе переготута вот. Ми якось на будівництві, я робив з мучтериками, ми варили труби, і там була сера, вона була спеціально робиться там десь в трубах, в стиках, її додають, не знаю чого, в сантехнічних. І ми варили, і падало це, і почало горіти. І мені робітник говорить, быстро туши, тому що ми тут просто не вистоїмо. І воно, я дивлюся, що таке синє горить? Він говорить, це сера, быстро туши. Я давай тушить, тому що просто неможливо. Неможливо не дихати, не дихнути, не нормально бути там. Тому яка участь? І так, не бреши. Старайся не сплетничати, старайся не ля-ля-ля. Просто по-українськи говорю, не ляпай язиком. Заповідь. Не ляпай своїм язиком, що попало. Ля-ля-ля, то точно? Та, навірно, да. Потім, ай, ні, а то мені сказали.